За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять восьмого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Армія Р Ф обстріляла щонайменше одинадцять населених пунктів на Харківщині. Загарбники завдали авіаудару в районі прикордонного села Окіт Золочівської громади. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаударів в районах сел Надія та Твердохлібове на Луганщині. Йдеться у зведенні Генштабу Зе Се У. тридцятидев'ятирічна жінка загинула та шістнадцятирічна дівчина отримала поранення внаслідок ворожих обстрілів села Одноробівка Золочівської громади, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Станом на двадцять восьме серпня Харківська область друга за кількістю жертв серед дітей внаслідок повномасштабного вторгнення Р Ф. Найбільше постраждалих дітей у Донецькій області, повідомили в Офісі Генпрокурора. Упродовж найближчого тижня до парламенту буде подано законопроект про прирівняння корупції до державної зради, повідомив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю один плюс один. двадцять восьмого серпня Православна церква вшановує одне з дванадцяти головних церковних свят – Успіння Пресвятої Богородиці.